Все, тобі кінець. Каюк. Натаній виграє!
А, гей, бро, не рахується! Ще раз, нумо!
Знаю, тобі болить. Я знаю, як ви дружили. Я поруч, якщо захочеш.
Наші серця і молитви наразі з сім'єю зіркового баскетболіста Chuska Warriors Натанія Джексона, який скінчив вік у вісімнадцять років.
Наразі без Натаанія Лос Лунос хочуть стерти нас на карту.
Часка Г, що ви скажете про шанси на виграш?
Часка хто? Ви справді плануєте виграти без нього?
Не в моїх правилах забивати на сезон. Що скажете, хлопці?
Я постараюсь, тренерку.
Що вони можуть бути зірками у грі, проте вони лише діти. Були часи, коли ми покладались на наші традиції. Ми всі нащадки воїнів. Ми згадаємо, як все було.
Що як казати схеми на навахо?
Ми покажемо те, що найкраще вміємо. Резбол. Ми можемо перемогти. Пам'ятайте це для себе, для мене та понад усе для Натаанії.
Дивись.